Народ, може, комусь буде цікаво, значить, тікає антифріз. Гроші не економлю, бо знаю, що така штука, як антифріз, потім не дає спати зимою вночі спокійно, бо думаю, що десь щось розморозиться. Купляю антифріз дорогий. Фелікс, по-моєму, червоний, чи такий якийсь він жовтий. 100 гривень літра, не слабо. От. І десь тікає, ну, не можу знайти, десь, ну, все мокре знизу, там мокре, в маслі і так далі. І, значить, вчора як, що то ми робили? А, кришку садили на герметик, переставляли, міняли прокладку. Вчора я поліз туди, зачепив і розлетівся хомут. От такого типу, така непотріб, так. От. Ну той ще цілий, а то другий розлетівся. Сьогодні купив в магазині от такий мощний хомут. Правда, прийшлось відпустити болтика, і там одна хреновинка впала під мотор. Зараз буду лазити, шукати, де вона там. Але діло не в тому. Я все грішив, що то хомут, видно, ну, не тримав. А тут дивіться, яка кака. От така штука. І воно під хомутом собі, як холодний мотор, воно собі там ніби там може чуть-чуть десь і сльозилося. А нагрівається і починає сюдою панделити. Зараз будемо то все обрізати і пробувати натягувати того презерватива на місце. Дай Бог, щоб нам хватило його довжини, а то прийдеться щось шукати нове, а дуже не хочеться. Завтра запланував молотити. Хочу показати, що як тут цікаво добиратися до нього, покажу вниз. От. Вон там під генератором. Он, якщо видно вам, ще ближче візьме, капає ще трошки з радіатора, з нижнього патрубка. Он там, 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 там. Коротше, запихаю морду сюди, от таким макаром цілуюся з генератором. О! А потім руки туди. І, коротше, Камасутра. <laughs> Добре, всім па-па.